Більше 8 годин провели затримані активісти у Дзержинському райвідділі. І вже це, говорить правозахисник Андрій Бущенко, є порушенням закону з боку правоохоронців. Але навіть скарги до прокуратури не змусили міліціонерів поквапитися.
Незаконно держат, точнее, уже с превышением срока, насколько я знаю, никакого протокола задержания не составлялось. Они находятся здесь примерно с 7:30, уже 12:30, то есть 5 часов. Основания как бы лишения их свободы абсолютно не ясны.
За законом, говорить Бущенко, затриманих мали звільнити за 3 години, скласти протокол та направити його до суду. Але це було зроблено лише о четвертій дня. До суду направили 9 з 12, розгляд відкладено до понеділка. Так довго, за словами правоохоронців, оформлювали папери, чому пояснили самі затримані. За їх словами, міліціонери примушували під диктовку писати пояснення, звинувачуючи самих себе у порушенні порядку.
Говорят, что заставляют их написать какие-то определенные предложения.
Никто никого не заставляет.
А сотрудник милиции говорит, что вот ты напиши, что ты участвовал в пикете, что стоял в цепи, и что вот ты мешал строительству, и был задержан сотрудниками милиции, которые должны были, ну, расчистить дорогу для строителей. Но все было не так, поэтому я настоял на том, чтобы оставить, как написал первый раз.
Одній із затриманих письменниці Валентині Овод стало зле. До міліції приїхала швидка. З'ясувалось, що у літньої жінки гіпертонічний криз. Спочатку їй надали допомогу на місці, але згодом жінці все ж знадобилася госпіталізація. У лікарню потрапив і юрист Євген Соловйов, який напередодні постраждав у парку. У нього струс головного мозку. Тих, хто бив юриста, не затримано досі. Серед відвідувачів райвідділу журналісти побачили й чоловіка, якого запам'ятали як одного із учасників конфлікту з боку будівельників дороги, але його ніхто й не думав затримувати.
Он был в этой толпе, был немножко дальше шлагбаума, когда стояла техника. И был на шлагбауме, когда была вот эта толкучка, стенка на стенку, оранжевые жилетки против активистов. Значит, и мы обратились по этому поводу к милиционерам, как бы, чтобы они задержали для выяснения личности, например. Никакой реакции не последовало.
А от будівельники дороги на присутність журналістів у парку реагують занадто агресивно. І це при тому, що востаннє гучний напад на журналіста, камеру Андрія Войцеховського під час подій Помаранчевої революції забрали та кинули у фонтан, стався ще у 2004 році. Впродовж останніх 5 років конфлікти між представниками ЗМІ та окремими політиками були поодинокими і піддавалися хоча б демонстративному засудженню. Тепер напади на журналістів поновилися.
А чому ви мені це наказуєте? Ви скажіть, звідки ви, як ваше ім'я, кого представляєте?
Сказал, отойди отсюда.
Ви штовхаєте робітника преси, ви розумієте, ви порушуєте закон.
Я сейчас уебу. Я не то что порушу закон, а выбью зубы. Нахуй.
Від дій шляхобудівників постраждали знімальні групи «Харківських вістей», ТРК України, фотографи Главного та «Українських новин». Кореспондентку останньої інформагенції молодики збили з ніг лише за те, що та намагалася допомогти колезі.
Я увидела, как вот этот вот человек, вот этот, ребята, в высоких темных очках, пытается выбить камеру у журналиста ТРК «Украина». Причем журналист говорит: я с ТРК «Украина», вы представляете, чей это канал? Абсолютно. По барабану он у него пытается. Я кинулась, естественно, защищать, цепилась ему в жилет. Они меня повалили. Я не могу сказать, что меня там били ногами, там нет. Но меня повалили. И их было вот как бы надо мной, по-моему, двое даже. Я, в общем, с трудом встала.
Однак ні міліція, ні влада на це не відреагували. Від можновладців на адресу ЗМІ, які висвітлюють конфлікт навколо парку, лунають лише звинувачення у заангажованості. Хоча бити журналістів свого часу не наважились навіть учасники іншого гучного харківського конфлікта – бійки на Клочківській. До речі, між подіями 2006 року та сьогоднішніми експерти проводять чимало паралелей. Тоді, підкреслює політолог Олександр Романюк, Михайло Добкін та Геннадій Кернес, хоч і були присутні на побоїще, як могли відхрещувались від його організації. У справі провели розслідування правоохоронці та парламент. Хоча б умовно, але частину бойовиків покарали. Наразі і виконуючий обов'язки мера, і підтримуючий його губернатор не приховують. Вони на боці дорожників. Напередодні Геннадій Кернес попередив – або дорога, або ескалація.
Выйдя из этого зала, я надеюсь, что вы соберетесь, разберетесь и объясните людям, что мы должны построить дорогу. Мы надеемся на это. А если вы хотите эскалации, я думаю, что тогда это ваше право.
Прямая параллель прослеживается вот Клочковская и вот эти события в парке Горького. Вот. Но тогда власть была городская скована, потому что правительственная власть, власть региональная администрация находилась в руках другой политической силы. Ну а теперь, значит, вся власть сосредоточена в их руках, поэтому они уже действуют более раскованно.
Безумовно, вважає Романюк, скандал навколо парку негативно вплине на рейтинг Геннадія Кернеса напередодні місцевих виборів. Але це, говорить експерт, наразі мало хвилює регіоналів. До монополізації влади, на думку політолога, вони будуть йти не за допомогою голосів виборців, а шляхом фальсифікацій, змін до виборчого законодавства та адмінресурсу. В ситуації, коли судова система паралізована, вплинути на владу, на думку експерта, можна лише за рахунок активної громадянської позиції. Тож активісти та правозахисники вже звернулися до Генпрокуратури та профільних міністерств. А Національний екологічний центр та інші природоохоронні організації звернулись до керівництва УЄФА з проханням відмовити Харкову в участі у Євро-2012. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».